Війна триває, але і життя триває. Життя в усій його повноті, з сумом, з радістю і з любов'ю.
Як на мене, історія кохання під час війни – то найяскравіший доказ незламності українців. Любов, освідчення, шлюб і все це у військовій формі.
Цьому вибору сильних людей жити і любити попри щоденну небезпеку і присвячений цікавий, як на мене, проєкт під назвою "Я тебе три крапки війна". Що можна підставити замість цих трьох крапок, дізнаємося із сюжету.
Вони ні за що б не подумали, що на фронті знайдуть кохання.
Кохання — це ховатися з нею в одному окопі.
У цивільному житті Анна шила екосумки для продуктів і виховувала двох доньок. Сашко займався вантажними перевезеннями. Після початку Великої війни він пішов на фронт добровольцем. Вона закінчила медичні курси і стала бойовою медикинею.
Ну, нічого <laughs> не предвіщало, знаєте, як кажуть. Просто поспілкувалися і все. Ну, а ось вже, напевно, там з третього, четвертого дня мого перебування там, ну, людина почала активно себе показувати.
На Донбасі у перервах між бойовими завданнями Сашко вигадував способи, як дістати Ані букет квітів та її улюблене авокадо.
Спілкувались по рації, є такий батальйонний ефір. І я її спокійної ночі навіть в батальйонному ефірі. Привітав її з Новим роком. Вітав 8 березня 23-го року. Вона навіть зі мною пішла на позиції. Так відзначили 8 березня ми.
Пара зізналася одне одному в почуттях під час масованої атаки росіян. Сашко прикривав Аню собою від обстрілів, поки та рятувала поранених.
Увага! Всі вертушки, всі вертушки, увага! Ну, ти розумієш, що ви можете вижити або загинути. І він, розуміючи це, максимально намагався мене захистити.
Закохані разом не тільки служили, а й рятували покинутих на передовій кіз.
Це така проблема була їх піймати. Вони десь Десь півроку, мабуть, більше, самі по собі вже. Вони вже дикі стали.
Нещодавно кохання Ані та Сашка отримало найкраще продовження. У них народився малюк, а їхня історія стала частиною волонтерського проєкту «Я тебе. Війна».
Кохання – це вибір. І кохання під час війни – це вибір сильних людей. Тобто ти ніколи не знаєш. І окрім того, що зовні тебе літають ракети, постійна небезпека, блекаути і так далі, якщо ти приймаєш вибір на користь бути з людиною, пообіцяти їй щось, ще й починати з нею відносини, це ж, тобто це настільки вибір сильних людей.
Христя Біляковська – комунікаційниця. Аби принести користь під час повномасштабної війни, вона вирішила робити те, що вміє найкраще – писати. Разом із колегою Вікторією Середою вони почали збирати історії кохання українців під час Великої війни.
Ми побачили, що люди одружуються. Це нас дуже здивувало, що от в такі якісь темні часи люди знаходять час, щоб кохати, закохуватись або наважуються через роки одружуватися аж тепер, бігом, швидко.
Комунікаційниці організували команду волонтерів пера і поставили собі завдання описати 100 унікальних історій кохання. Герої проєкту не тільки військові, це й волонтери, і поліцейські, і пожежники, люди, які роблять внесок у перемогу.
Це не просто історії в Інстаграмі, це величезне, у тому числі дослідження, тому що 100 історій – це 100 пар, це 100 різних досвідів. І ми зрозуміли, що збираючи ці досвіди, ми показуємо через ще один ракурс правду про війну в Україні, через всім знайоме почуття раз. Два, ми архівуємо ці реальні історії, які згодом зможуть стати ідеями для сюжетів, кінематографістів чи письменників.
У костюмі пожежника зі скрипкою в руках. Так у Тернопільському драмтеатрі освідчився коханій рятувальник Любомир.
Воно якось так звучить трохи дивно, там, поєднати там скрипку і там пожежно-рятувальну службу. Але якось так постарався, і якось воно вроді непогано вийшло.
Окрему увагу у проєкті приділили історіям втраченого через війну кохання. Ці розповіді мають певний терапевтичний ефект для всіх, хто переживає біль утрати, ділиться Христя.
Отримали зворотній зв'язок від просто жінки, яка нам написала, що де ви були в 2014 році, коли я не мала з ким про це поговорити, коли тоді не було таким популярним звертатися до психотерапевтів, до психологів. Я хотіла вити вовком від того, що я втратила чоловіка, але я ніде не знаходила історій, які говорили те саме, де інші жінки ділилися своїми почуттями і переживали цей біль.
Ще одна тема, що болить багатьом українкам – очікування коханого з війни. Це відчуття неабияк знайоме Вікторії, її чоловік у ТРО.
Я розумію, що це група людей, на яких менше звертають увагу, ніж, наприклад, на самих військових або на цивільних. Це і не цивільні повністю, і не військові. І для мене ця тема дуже важлива, тому ми додаємо в нашій історії кохання якісь цікаві історії про очікування чоловіка з війни.
Служити в окопі під обстрілами, але разом набагато легше, ніж очікувати коханого вдома, ділиться Анна.
Він встиг приїхати, побачити сам народження малюка, потримати його перші секунди, побув з нами 2 дні і поїхав назад виконувати службу свою. Довго думала, як це можна описати. Знаєте, коли от струна, її надривають, і вона вже не так звучить. От, напевно, зараз таке відчуття у багатьох жінок.
Про відчуття героїв проєкту «Я тебе. Війна» можна прочитати на сайті ініціативи. Волонтери вже зібрали 50 історій кохання і виграли грант від Українського інституту книги, завдяки якому зможуть видати їх у книжці.